Всім привіт! З вами Настюха. Сьогодні я хочу поділитись з вами задокументованим процесом розмальовування мого світшоту. Як я вже казала, останнім часом мені все менше хочеться робити якісь вироби власне своїми руками, і всі мої ідеї крутяться навколо оздоблення одягу. Але перед тим, як я почну, я закликаю вас підписатись на мій YouTube канал, поставте вподобайку життєдайну і нехай сяє український YouTube. Погнали! У мене давно було бажання розмалювати якусь свою кофтину так, щоб малюнок на ній був, наче ціла картина. І дуже доречно в Пінтересті я знайшла картинку, яка прямо таки врізалась мені в голову, і я ніяк не могла її звідти викинути. Ну дивіться. Ну класно ж, пра? Щоб довго не мучити вас своєю говорящою головою в кадрі, я зразу приступаю до самого процесу. Кофтина, перенесений малюнок, фарба для тканин, пензлики і малярний скотч. Вроді весь набір тут, тому можна починати. Цього разу я знову вирішила схитрувати з копіювальним папером, як із сардинами. Розрівняла кофтину, приблизно розмістила малюнок, де повинна була його відтворити. Цей малюнок, до речі, я перемалювала на папір розміру А3. І всередину кофтини я запихнула саму папку з листами А3, на всякий випадок, щоб фарба не перебилася. Забираю малюнок, розміщую два листки копіювального паперу А4 розміру. Для мене основним було закрити ті два сонечка, котрі були на світшоті до того. І поверху сам малюнок. Довго вовтузилася з розрівнюванням і розміщенням, щоб не було криво, а тоді шматочками малярного скотчу закріпила малюнок на місці і гострим олівцем почала перебивати його на тканину. І принагідно хочу відповісти на можливе запитання декотрих з вас, а чому ж взагалі треба було позбавлятись від тих сонечок, чим вони тобі заважали? Колись в Сінсеї я замовила цей рожевий світшот на пару з молочним, на котрий в мене є інша ідея, і першочергово вишила на ньому два сонечка у місцях грудей. Мені це здалось кумедним. Але, як завжди, моя нетерплячість зіграла зі мною злий жарт. Нитки, котрими я вишивала, були занадто старі, я не могла вишити ними і п'яти швів, як вони починали рватися. При тому, що я намагалась не затягувати нитки сильно, але вони справді постійно рвались, особливо коли я збиралась зав'язувати вузлики зі зворотньої сторони. Але мене це не зупинило, бо я таки добила ті два сонечка, і через якийсь час я побачила, що нитки ніби трошки розпорюються, тому й вирішила забрати це все нафіг і перекрити шаром фарби. І от коли я думала, що малюнок нарешті перенесений на тканину, почала забирати копіювальний папір, я побачила нічого. Холєра, нічого! Я так підозріваю, що тканина даного світшоту дуже товста, тому потрібен був інший варіант. Я не придумала нічого краще, ніж просто обводити сам малюнок на папері маркером і після цього по тих тисненнях, які залишались на тканині, обмальовувати контур на самому світшоті ще раз. А після цього взагалі вдарилась в якісь незрозумілі дурнуваті аплікації, обрізала і вирізала певні зони і по них, чи їх відсутності, перемальовувала решту деталей. Це було довго і марудно, тому давайте ми зробимо так.
Є. Малюнок перенесений, і я клею 4 великих шматки малярного скотчу навкруги малюнку, щоб зробити так звану рамку картини. Я вирішила трохи змінити оригінал малюнку і замість насиченого червоного кольору, який там фігурує, вибрала улюблений рожевий. Я бачила в своїй уяві, що це буде гарно виглядати. І не помилилась, мені сподобалось. Єдине, що я знову не продумала, що, напевно, сам малюнок треба було перебивати на тканину якимсь іншим кольором. Чорний маркер, навіть якщо він дуже легенько нанесений, все одно видніється з-під першого шару фарби. Тому в тих місцях, де були намальовані сонечка, мені треба було проходитися пензликом по кілька разів. Але це не страшно. Далі йде залипаючий процес, під який в мене особливих коментарів немає, тому я залишу тут більшу його частину, оскільки сама люблю подивитися, як наноситься фарба.
Коли більша частина була замальована, я почала наносити білу фарбу на зону рамки, бо вона також потребувала кількох шарів. І чим раніше я нанесу хоча б перший, тим раніше він висохне і можна буде нанести другий. Принагідно прошу вибачення, що не дочекалась наступного дня, аби продовжувати знімати процес при денному освітленні. Я так загорілась цим малюнком, що дуже хотіла домалювати його в той же день. Хоча все одно в мене це не вийшло, бо наступного дня, оглядаючи сухий малюнок, я звернула увагу, що в деяких місцях я профілонила нанести по другому шару фарби, і це було дуже видно, як ось тут. Бачите? Малюнок ніби трохи потертий виглядає. Тому я почала затикати дірки і домальовувати в тих місцях, де мені здавалось, фарби бракує, щоб максимально вирівняти тон. І, коли, на мій погляд, вигляд у картини був достатній, я нанесла на неї залишки свого матового лаку по усій поверхні. Моя улюблена частина. Обожнюю знімати малярний скотч зі своїх малюнків. Не знаю, що це за штука, але я отримую якесь дивне задоволення від цього процесу, що в житті, що просто переглядаючи свої чи чужі відео. От прямо люблю дивитися на це. Ось так виглядає малюнок, але мені цього здалося замало, і я захотіла додати трошки приправи, якщо можна так висловитися. Пришила декілька паєток в різних місцях малюнку, і тепер моя кофтинка виглядає так. Ви, можливо, подумаєте, та тю, нащо були ті паєтки, але мені насправді подобаються ці вкраплення золотого кольору, тому я не шкодую про них. Ну от на цьому, напевно, все. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Також не забувайте підписуватись на канал і про той люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд, бажаю вдалого дня і всім пончиків! Сьогодні я хочу поділитись з вами задокументоване. Це ж треба було таке слово підібрати. Боже ж, чим я думала, коли я писала сценарій? Це кожного разу, поки пишеться, воно так здається, ну нічого. А на ділі, то я потім по 20 дублів роблю.
Ще табуретка скрипить. І я ніяк не могла її звідти викинути. Викинути. Щоб довго не мучити вас гус. Спіши. Та хвати вже. Ту-ду-ду-ду. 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 Тудун-тудун-тудун-тун, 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 The Addams Family. Запис озвучки йде, ти хернею страдаєш. 30 рочків. Сімейка Адамс мультики. Тосі-тосі. І дуже доречно. Доречно в сценарії записано. Я так спішила. Доречено в Пінтересті я занайшла картинку. Доречено. А занайшла. <laughs> Ну хватить. Пошутила Настюха. Як каже Саша, шутка самосмейка. <laughs>